Усім привіт, мої любі! Сьогодні пропоную поговорити про стимулятори коренеутворення. І це, по-перше, дуже часто, <laughs> що я зустрічаю в коментарях до відео і фото, коли показую, як росте коріння у моїх, і там завжди хтось знайдеться, хто напише, чим ви бризкали, чим ви мазали, що ви давали. Так, плюс нещодавно це питання піднялося з приводу того, чи працюють стимулятори корінцеві чи ні у вайбер-групі, в якій я сиджу про орхи. От, чудово поспілкувалися на цю тему і зрозуміло, що треба, мабуть, зняти відео. І так, давайте одразу про наші очікування. Ми з вами що очікуємо? Ми беремо цей засіб, беремо орху, мажемо і просто неймовірна борода коріння. Всі щасливі, орхідея щаслива, все прекрасно. Але, на жаль, це так не працює абсолютно. Що треба для орхідеї, щоб вона наростила коріння? Як я вже казала, перед цим світло має неймовірне значення, воно стимулює і воно є енергією для того, щоб щось відбувалося взагалі в рослині. Бо якщо не буде світла, вона не буде проводити потрібні їй всередині процеси. Так? А друге, це ви маєте розуміти, що коли рослина випустить це коріння, воно ж має зайти в ваш субстрат, і тут йде оця нерозривна зв'язка полив плюс субстрат, бо ви це завжди підбираєте одне з іншим, про це теж є відео, <laughs> можете подивитися. Воно окремо не працює, плюс ми звертаємо увагу на засоленість субстрату, бо ця засоленість просто вбиває молоде коріння, його не буде. Так, і ми дивимося на те, щоб воно не пересихало і не помирало, і дивимося, щоб не було перезволоження, від якого воно згниє. Так? <laughs> Це головне, і насправді, якщо ви правильно доглядаєте, і у вас правильна культура, правильний догляд, то вони самі дають оці корінці. Я показую отут відео, коротенькі фото будуть корінців моїх нещодавно отриманих катлей пурпурат, яких я нічим не обробляла в плані коренеутворення. Так, не давала нічого таких от якихось стимуляторів, не мазала ніякими пастами, нічого не було. Вони дали, тому що зараз період, коли їм якраз час давати, і в мене для них гарні умови, тобто я створила для них потрібні умови, в мене для них потрібна культура. Так? Повертаючись тепер до стимуляторів, як це працює? Якщо, значить, ми беремо наші орхи, і вони є сезонними, тобто в них є певний сезон, коли вони ростять бульбу, коли вони нарощують коріння, коли вони квітнуть, коли в них період спокою, то якщо ви будете бризкати в період, коли немає рости коріння, ви можете убризкатись. Але нічого це не дасть, ну от взагалі. Так? Тобто Стимулятор ви даєте в той момент, коли коріння має рости. Якщо ми з вами говоримо про ті орхи, наприклад, як фаленопсиси, які ростуть майже постійно, майже не маючи періоду спокою, то тут теж все-таки треба підлаштуватися, бо я, наприклад, би, коли рослина збирається квітнути чи в процесі цвітіння, не давала. Тому що зараз основна кількість зусиль зосереджена на цьому. І справа не в тому, що у вас там пропаде цвітіння, це Бог з ним, якщо у вас немає коріння, воно вам і не треба те цвітіння. А проблема в тому, що рослина не зможе дати всі потрібні сили і мікро-макроелементи на те, щоб виростити оце коріння, яке ви стимулюєте, да? Яке ви хочете. От, тому ви чекаєте моменту, коли вона вже відквітла, нічого не відбувається, і вона якраз має оці сили, трошки відпочила і може нарощувати коріння, тоді ви даєте подібним орхідеям без строгої сезонності. Так? І отут важливо, стимулятор не заставляє орху ростити оці самі коріння, не змушує, тобто якщо ні, то вона і не дасть. Він допомагає наростити кращу кореневу. Тобто, почуйте мене, він допомагає наростити, а не змушує ростити. І коли, тобто, що я маю на увазі? Коли ви даєте стимулятор, то що він робить? Він допомагає рослині дати більше корінців. Він допомагає рослині розгалуджувати ті корінці, яка вона росте. Він допомагає, там, наприклад, робити їх більш, якщо ми про орхідеї з веламеном, товстенькими, збільшувати провідність вологи. Він допомагає нарощувати кореневі волоски, які допомагають збирати вологу і це все корисне навколишнього середовища, в якому знаходиться це коріння. І це стосується не тільки орх, це стосується і інших рослин так само. І от саме в той момент цей стимулятор спрацює, тому що це активна допомога, там в залежності від стимуляторів мікро-макроелементи, які впливають на корені, так, там різні, от в голові крутяться ауксини, <laughs> гормони, які приймають участь в коренеутворенні. Теж про це цікаво почитати, як працюють гормони. Вони не просто є гормон і він впливає. Ні, він впливає, наприклад, на вироботку або на засвоєння певного мікро-макроелементу, який вже в свою чергу приймає участь, і від цього краще воно все росте. Тому покладатися на стимулятори в цьому питанні просто сліпо не треба. Треба їх використовувати з розумом в правильний момент і, знову ж таки, просто бахнути стимулятор, навіть якщо у вас зараз період, коли має піти коріння. Ви дасте цей стимулятор, Багато прям він нічого корисного не зробить, бо треба дати ще й те, з чого це коріння ростити, тобто матеріал, з якого рослина буде будувати це все. Тобто треба дати їжу, треба дати підживку, треба дати світло адекватне, хороше, щоб рослина, поглинаючи воду, вуглекислий газ, могла зробити глюкозку. І це все направити собі на ріст оцього всього коріння. І от тоді, коли у вас є <laughs> оці всі, весь набор факторів, так, то буде все класно. Знову ж таки, якщо у вас перезволожений субстрат, якщо у вас засолений субстрат, ви можете правильно дати світло, ви можете правильно дати підживки, ви можете правильно дати стимулятори. Але коріння вийде така класна бородата щітка, все супер, і не піде туди, куди треба, воно не піде в субстрат, тому що він перезволожений. І або ще щось з ним відбувається, їй не кайф, не ок, і вона буде ці корені ростити повз горщика, шукаючи, де ж це місце, де вона нарешті отримує те, що їй треба по волозі і поживних речовинах. І другий варіант – це вона піде в горщик, але там засолений субстрат, там старий субстрат, а там немає кисню, і благополучно це все коріння там і помре. Нікуди далі не дівшись, і деяке коріння навіть не зайде в субстрат, тому що воно, оці молоді живі кінчики зелененькі, попалиться абсолютно на самому вході в субстрат, коли торкнеться перших шарів цього субстрату. Так, тому за цим треба споглядати і використовувати як комплекс один великий, інакше не вийде, коли є тільки щось одне. І ще дуже важливо, дуже часто чую, що корені орхідеї не вміють розгалуджуватись. Це неправда. В мене у катлей розгалуджуються, у фаленопсисів розгалуджується, у брасаволах і брасавольних гібридів розгалуджується. Все це може бути, якщо ви відламуєте корінчик, от самий кончик, або він, наприклад, обпікається, то при наявності гарної культури, правильного догляду, гарного світла, підживок, і якщо ви забажаєте якихось додаткових стимуляторів, ви отримаєте розгалудження. І, до речі, цікаво, в мене вийшло, наприклад, у деяких катлей зі старих бульб пішли нові корінці з минулорічних після використання подібних штук. Так, і таке теж буває, хоча в більшості випадків всі говорять, і навіть в літературі є, що не може стара бульба дати нову хвилю коріння, і треба чекати тільки нову бульбу. Але може, але Я говорю зараз саме про пурпурати. Пурпурати взагалі мені дуже подобаються, вони дуже цікаві, в них дві хвилі росту коріння навесні і восени. От. І вони змогли дати і з старих бульб. Тож, дуже-дуже цікаво, що я використовую. Я не використовую таких популярних зараз та й колись стимуляторів коренеутворення. Хоча я колись пробувала, але якось ні. Я використовую зараз, є суміш мікорізи і корисних бактерій. Там ціла збірка, вони бувають різні, можна почитати. Їх там багато в списку, більше десятка, що бактерій, що мікорізи, і вони дуже допомагають в цьому плані рослини. Плюс в моїх підживках є ті мікроелементи, які допомагають, в тому числі і кальцій, який теж на це впливає, і на якість коріння також. І дуже взагалі корисно почитати про ці мікро- і макроелементи, і ви тоді зрозумієте, що давати, щоб допомагати, тому що вони дуже мультифункціональні, ці елементи, і впливають на багато чого. Ну, той самий фосфор, він впливає не тільки на квіти. Так? От, тому дуже раджу, почитайте, може я колись зроблю відео, але думаю, що воно буде дуже довге. І на додачу до цієї мікоризи і корисних бактерій я ще купила глюкозу для рослин і даю в парі. Що це робить? Це не тільки допомагає рослинам отримати додаткову глюкозу, не витрачаючи на це своїх сил, це допомагає саме оцим бактеріям і грибочкам отримати одразу цю глюкозку, за рахунок якої вони будуть рости і взаємодіяти. І чим ще корисна мікориза? Крім того, що вона покращує водний баланс, крім того, що вона допомагає корінню ростити більш здоровим, вона покращує не рух повітря, а саме насичення повітрям як субстратів, так і самого коріння. Так, вона ще бореться з патогенами, тобто вона винищує інші погані гриби і погану бактерії, тобто погану мікрофлору. Тому, в принципі, штука цікава цього року, активно її пробую, потім розкажу, що в мене вийшло. А на цьому сьогодні все. Слава Україні і всім пока-пока!